Як Чернігів святкуватиме свій день, вирішували днями посадовці у міській раді. Планів та задумів багато, а ось часу на їх реалізацію мало. Святкування традиційно розпочнеться за кілька днів до офіційної дати. Гуляти з нагоди Дня міста будемо фактично півмісяця – з 14 по 30 вересня. Заходи та різні дійства проходитимуть фактично кожного дня.
14 вересня на стадіоні імені Юрія Олексійовича Гагаріна відбудеться військово-патріотичне та молодіжне спортивне дійство «Час нових героїв». 15 вересня в музично-драматичному театрі відбудеться творчий вечір лауреатів всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів сестер Тетяни та Інни Чабан. 20 вересня <clears throat> відбудеться тематичний захід, присвячений 70-річчю Першої гвардійської армії «Дорогами мужності» у міському палаці культури.
Найбільш відповідальні дні в плані заходів, власне, сам день визволення Чернігова від фашистських загарбників 21 вересня та наступний день. На цей час заплановані традиційні покладання квітів у сквері імені Попудренка та на меморіалі слави, урочистий прохід військових частин Чернігівського гарнізону, мітинг реквієм у підніжжя Болдиних гір. Обов'язково буде співоче поле. Новинкою цьогорічних урочистостей планують зробити винос прапора перемоги, який 21 вересня 43-го року встановили в місті. Також організатори хочуть відтворити штандарти всіх військових частин, які брали участь у визволенні Чернігова. Святкові дні, звичайно ж, не обійдуться без концертів.
Перш за все, ми принципово робимо опору на творчий потенціал міста. Я вам це говорю так надзвичайно відповідально. Не за рахунок виїжджати там зірок, розумієте, і якихось привабливих імен, а перш за все за рахунок творчості колективів, особистостей нашого міста Чернігова, тому що це присвячено місту.
Загальна картина святкування намальована. Тепер залишається гідно втілити все у життя, аби не осоромитись перед гостями. Адже на День міста до Чернігова традиційно з'їдуться іноземні делегації, в тому числі із міст побратимів.